Привіт шанувальникам риболовлі! При першому знайомстві з катушками Select Ritmix у мене виникла така асоціація. Знаєте, є одяг, який, приміром, показують на подіумах Мілан, Париж, Токіо. А є повсякденний одяг, який, власне кажучи, ми і носимо. Так само і з ритміксами. Навряд чи вони будуть виблискувати зірками під спалахи фотографів на показах рибальської моди, але саме вони потраплять в руки сотень шукачів емоцій, які на берегах річок будуть шукати свої трофеї. До того ж, це новинка від бренду Select, і ви не знайдете про неї жодної інформації на сервісі YouTube. Тож давайте разом заповнимо цю прогалину. Ну а почнемо все-таки з дизайну. В зовнішності агрегатів немає нічого революційного. Чорний корпус зі скупими сріблястими вставками, гострі грані поруч з плавними лініями. Погляд приваблюють цікаві вирізи на роторі і обводи корпусу редуктора. Загалом треба сказати, що сучасні котушки чимось схожі між собою, незалежно від бренду і ціни. І в цьому плані ritmix не вибивається з загальної тенденції. Значить, брати будуть не красою, а функціоналом. І щодо функціоналу деякі особливості видно уже при побіжному огляді. Наприклад, дужка ротора виконана з товстого дроту, а перехід її до ролика вкладання жилки зглажений. Це забезпечує 100% потрапляння шнура чи жилки саме туди, куди вони мають потрапляти, тобто на ролик. До речі, сам він золотистого кольору, що свідчить про наявність покриття нітридом титану. Це подовжить роботу ролика з плетеними шнурами і такого ж самого кольору кліпса на шпулі. Сама шпуля зі скошеним бортиком, що полегшує злітання шнура з нею. Гайка регулятора фрикціона з чіткою озвучкою. Її повний робочий хід приблизно 3,5 оберти. Руків'я досить довгі і вкручуються вони безпосередньо у вісь провідної шестерні. Ручку можна переставляти на інший бік корпусу завдяки наявності двохходової різьби. Кноп досить цупкий за рахунок гумового покриття. Прихильників традиційних рішень порадує наявність можливості перемикання режимів роботи блокування ротору. Ну а за зовнішнім оглядом завжди йде у нас і огляд внутрішніх. Тож ідемо далі.
Всередині теж без революцій. Радує те, що обидві шестерні головної пари обертаються на кулькових підшипниках, і так їх уже в механізмі 4. Причому ті, на котрих крутиться ведений вал, збільшеного діаметру. Ще пара деталей цього класу стоїть в ролику узла вкладання жилки. Він широкий і з помітною конусністю. Таким чином, підшипникова формула цих котушок 6 плюс 1. 1 – це роликова муфта блокування обертання ротору. Поздовжній хід штока виконується за рахунок переміщення ексцентрика паразитної шестерні, яка в свою чергу штовхає кулісу. І, до речі, паралельність руху куліси підтримується додатковою сталевою направляючою. Всі перераховані технічні рішення характерні в тому числі і для продукції провідних виробників. І перейдемо до технічних характеристик, бо без них ніяк не розібратися з призначенням цих агрегатів. Випускаються вони в трьох розмірах – 2, 2,5 і 3,5 тисячі умовних шиманівських одиниць. І є два варіанти шпулі – неглибокий, підплетені шнури, а також стандартний під жилку або флюрокарбон. Катушки мають досить пристойні вагові показники. Звичайно, їм важко тягатися з лідерами ринку, але різниця складає 15-20%. Вага, відповідно, 240, 270 і 275 грамів. При тому ески десь приблизно на 5 грамів важче. Гальмівне зусилля, яке може розвинути передній фрикціон, у молодшої моделі складає 6 кг, а у двох старших цілих 9. Діаметр провідних шестерень у всіх катушок однаковий і складає 27 мм. Передатне відношення головної пари 5,2 до 1. Ну і переходимо до призначення новинки від бренду Select. Якщо коротко, то катушки ritmix призначені для комплектації вудлищ Select ritmix. Нагадаю, що в цій серії три бланки з солідними, тобто вклеєними верхівками, тестами до 5, 8 і 10 грамів, а також зараз з'явилася новинка, три бланки з тубулярними верхівками і тести у них 8, 15 і 18 грамів. Таким чином, наймолодшу модель можна рекомендувати для роботи з оснастками до 10 грамів, в той час як дві старших до 18 грамів. Скоріш за все, нам слід очікувати появи іще меншої модельки в розмірі 1500, і її задача буде робота з ще легшими монтажами. Закидання і проводка легких приманок висувають особливі вимоги до якості вкладання шнура. Виробник рекомендує використовувати плетені шнури в діаметрі від 0,4 японських одиниці. Як шнур в діаметрі 0,6 лягає на шпулю катушки 3500, ви можете побачити на власні очі. І погодьтесь, що для катушки, вартість якої складає $25 США, це дуже і дуже пристойний результат. Це досягнуто за рахунок використання 4 підшипників у головній парі і ще 2 у ролику вкладання жилки. Давайте підіб'ємо підсумки. Невисока ціна на агрегат, який завдяки наявності 6 кулькових підшипників досить вправно вкладає тонкий шнур, дозволить долучитися до ловлі легкими і надлегкими приманками широке коло риболовів. Це і стрітфішинг, і походи по малим річкам, і навіть ловля на комерційних водоймах невеликих екземплярів щуки або форелі. Прихильників нововведень порадує наявність руків'я, яке вкручується у вісь провідної шестерні. Це зменшує люфт у цьому з'єднанні і також підвищує тактильну чутливість на бранні риби. Ну а більш традиційне рішення з перемиканням режимів роботи роликової муфти порадує рибалок старої школи. До речі, в коментарях напишіть, який варіант роботи блокування ротора вам більше подобається, з можливістю його відключення чи ні. І чому вам подобається саме такий варіант. Ну, а ми традиційно завершуємо огляд побажанням міцних вузлів всім підписникам каналу ІБІС Риболовля і туризм. А також трофейних екземплярів всім, хто поставить під цим відео вподобайку. І ми скоро зустрінемося з вами тут, в студії або на водоймах нашої прекрасної країни.